Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 4.9 за підручником Алгебра 8 клас, автор Олександр Істер. Наше завдання спростити. Ну що, поїхали з першого. Так, у нас m плюс 2 поділити на m квадрат мінус одиниця поділити на m. Дивіться, коли у нас дроби з різними знаменниками, де немає цифр, а лише букви, то ми завжди беремо букву з найбільшим показником степеня. У нас є квадрат, у нас є перший степінь, тобто ми беремо m квадрат з найбільшим показником степеня. Є допоміжні множники. Так, m квадрат поділити на m квадрат – це буде одиниця. M квадрат поділити на m, не забуваємо, що при діленні степеня віднімаються. 2 мінус 1 буде 1, тобто 1 m. Так, що у нас вийде? У нас m плюс 2 без зміни, але 1 помножити на m це буде m, тому мінус m. Що у нас виходить? M мінус m самознищується, залишається просто 2. Поділити на m квадрат. Є друге. 5 поділити на n. Ой, захотілося написати m, так, у п'ятому степені плюс краса 3 мінус 4n квадрат на n у сьомому степені. Таке саме правило беремо з найбільшим показником степеня. В нашому випадку це n у сьомому степені. Так, допоміжні множники. Ну, тут одиниця відразу можна написати, так? А 7 мінус 5 буде 2, тобто n квадрат. Все перемножаємо. 5 на n квадрат це буде 5n квадрат плюс 3 мінус 4n квадрат. Так, що ми можемо зробити? Звести подібні. Так, а подібні у нас 5n квадрат мінус 4n квадрат. 5 мінус 4 буде 1, тобто залишиться просто n квадрат плюс 3 поділити на n у сьомому степені. Скоротити нічого не можемо. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Третє. Так, х мінус y поділити на х квадрат мінус y мінус х поділити на xy, так?
Так, y у нас 1, тому будемо брати його, це 100%, а x ми беремо з найбільшим показником степеня. Тобто, вибираючи між x і x квадрат, вибираємо x квадрат. Ну і y. Так, допоміжні множники. Все так само. Великий знаменник ділимо на маленький знаменник. Залишиться просто y, а в цьому випадку просто x. Так, перемножаємо y на x, xy, y на y, y мінус y квадрат. Так, не забуваємо мінус перед другим дробом, значить змінюємо знаки на протилежні. Отже, у нас буде мінус xy, так, і плюс x квадрат. Перемножаємо все. Так, продовжимо трошки. Так, xy мінус xy самознищується, тобто запишу красиво x квадрат мінус y квадрат поділити на x квадрат y. Так, формула скороченого множника, але якщо ми навіть його розкладемо, нічого цим не доб'ємося, нічого не скоротиться, тому залишаємо в такому вигляді. І четверте. У нас c мінус 2p поділити на cp квадрат плюс, слава Богу, <laughs> так, 2c мінус p на pc квадрат. Так, pc у нас повторюється, але беремо з найбільшим показником степеня. Тобто, якщо вибирати з c, це буде c квадрат. Якщо брати з p, то також p квадрат. Так, допоміжні множники. Ну що ж, ділимо, пояснюємо. Великий знаменник ділимо на наш маленький знаменник. Скоротили 2 мінус 1 – 1. Тобто тут c, тут так само буде p. Можете перевірити самі для себе. Так, перемножаємо. Це на c, c квадрат, мінус 2cp плюс 2cp, так? Трошечки не розрахувала. Нічого страшного. І p на p мінус p квадрат. Мінус 2cp плюс 2cp самознищується, залишається c квадрат мінус p квадрат. Поділити на c квадрат p квадрат. Так, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!